Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці ми з вами будемо згадувати порядок дій у виразах і будемо їх обчислювати. Хвилинка каліграфії. Напишіть каліграфічне число відповідь сімдесят вісім розділити на вісім. Звичайно, це дев'ять, остача шість. У кого є підручники, відкриваємо їх на сторінці сто вісім сто дев'ять. Ну що ж, зараз самостійна робота. Запишіть самостійна робота, обчисли вирази і перевір себе. Перший вираз, будь ласка, обчисліть його в стовпчик. Правильність обчислення перевірте за відео. Наступний вираз. Третій вираз. Не забувайте, ви ці вирази обчислюєте в стовпчик. Ставите відео на паузу і перевіряєте результат за відео. І останній вираз. Якщо ви з усіма виразами вправились на відмінно, поставте собі на полях зелений кружечок. Якщо у вас одна помилка, поставте собі жовтий кружечок. І якщо у вас дві і більше помилок, то це означає, що вам потрібно потренуватися обчислювати подібні вирази. Як я вже і говорила, ми з вами будемо обчислювати вирази, згадувавши порядок дій у виразах. Давайте подивимося на перший вираз. дев'ятсот чотири помножити на вісімдесят і додати двадцять тисяч шістсот вісімдесят. Це вираз на дві дії. Запишіть, будь ласка, умову його. Скажіть, якою буде перша дія? Звичайно, першою буде дія множення. Під низом, будь ласка, обчисліть цей вираз. дев'ятсот чотири помножити на вісімдесят. вісімдесят під яким числом ми будемо пиш-, писати? Звичайно, вісім ми будемо писати під четвіркою, так? І друга дія, результат, додати двадцять сім тисяч шістсот вісімдесят. Дорівнює сто тисяч. Молодці. Наступний вираз. В цьому виразі вже більше дій. Є у нас з вами дія в дужках, додавання, ділення. Якщо у нас з вами є вираз, в якому є дія в дужках, то першою буде, звичайно, дія в дужках. Але в нас в дужках з вами є ще дві дії – множення і додавання. Якою буде перша дія в дужках? Звичайно, множення сто три помножити на сімдесят вісім. І друга дія, результат цього виразу додати сімсот два.
Третьою дія яка буде? Звичайно, ділення. Результат того, що ми отримали в дужках, розділити на сімдесят вісім. Ми виконуємо обчислення під низом в стовпчик. Так, і остання дія додавання. Додати вісімсот вісімдесят вісім дорівнює одна тисяча. Молодці. Наступний вираз. Запиши п'ять значень А, що є розв'язком нерівності, А помножити на сім дорівнює чотириста. Запишіть завдання. І нам з вами слід дібрати п'ять значень, щоб нерівність була правильна. А нерівність у нас з вами така. А помножити на сім, і це є менше, ніж чотириста. Значить, яке число ми можемо дібрати замість А? п'ятдесят можемо дібрати. Так, десять, двадцять, один, два. Молодці. Сподіваюсь, ви впоралися. У мене на екрані прості розв'язки, які є розв'язком цієї нерівності. Отже, сьогодні на уроці ми з вами писали самостійну роботу і згадували порядок дій у виразах. На цьому урок з математики завершено.